Всім привіт! Пензюча бавовна чи бавовна в Пензі? Що там прилетіло і куди саме? Дрони-ждуни проти російських штурмових груп. Результат очевидний. Побачите, як це буває на фронті. І що написав Дональд Трамп Медведєву за його нещодавні нахабні заяви і образу сенатора Грема? І чим уже відповів Дімон? Про все це і не тільки розповім вам найближчі 10 хвилин. Це «Лінія фронту» на каналі Факти LIVE. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати нагадування про вихід нових відео. Ставте вподобайки, залишайте ваші коментарі, а ми починаємо. Отже, добрі безпілотники завдали удар по Пензенському радіозаводу. Він входить до корпорації «Ростех», яка відіграє значну роль у російському оборонному промисловому комплексі, виробляючи значну частину озброєнь та взагалі військової техніки. Конкретно ось цей радіозавод в Пензі, він спеціалізується на виробництві автоматизованих систем управління військами та іншою зброєю. Ступінь пошкоджень дізнаємося згодом по супутникових знімках чи інших джерел. Також є повідомлення про влучання безпілотників в районі залізничної інфраструктури і населеного пункту Котельниково, це вже Волгоградська область. Місцевий губернатор навіть заявив офіційно, що в районі станції Тінгута перекрито рух поїздів, на місцях працюють сапери. Це одна зі станцій на залізничній лінії Котельниково-Сальськ, який, до речі, останніми днями теж був атакований. Тож чітко простежується план по знищенню цілої лінії постачань російської зброї і техніки. А тепер, як то кажуть, відчуйте різницю. Російський радіозавод, який виготовляє компоненти для російської зброї, та залізничний вузол, яким перекидаються ешелони з технікою для армії РФ, і житлові будинки в Києві, як цієї ночі, чи пологовий будинок, як день тому в Кам'янському. Росія вкотре продемонструвала своє терористичне і маніяцьке єство. Ціллю ворога цієї ночі був переважно Київ. За останніми даними, після нічного удару по столиці загинуло щонайменше 7 осіб. Це на цей момент, коли ми записуємо наше відео. Серед них шестирічний хлопчик. Близько сотні загалом постраждалих. Ось яскравий візуал від ППО «Радар» та моніторингу, за що ми їм дякуємо. 309 шахедів, 8 крилатих ракет «Іскандер». Це вже статистика від повітряних сил, офіційна інформація. Зафіксовано пошкодження на 19 локаціях у столиці, пошкоджені понад 100 цивільних будівель і об'єктів інфраструктури. Прямим влучанням ракети вщент зруйновано цілий під'їзд будинку в Святошинському районі. Там під завалами ще можуть перебувати люди. Загалом по Києву серед майже сотні постраждалих 10 дітей. Серйозні руйнування житлових будинків у Солом'янському, Шевченківському та Голосіївському районах столиці.
Удар відбувся на наступний день після оголошення Трампом дедлайну для Росії до 10 днів для того, аби припинити війну. І на цей факт казала навіть донька Кіта Келлога Меган Моббс. Тож Росія вже вкотре демонструє, що її не цікавить мир, а цікавить лише знищення України як суверенної держави і українців як народу. Гнів, злість, ненависть – все, що викликають ось такі терористичні удари по мирних людях, дітях, які просто спали у своїх домівках. Трансформуйте її у справді щось, що принесе ворогу смерть. Якщо у вас немає змоги робити це особисто на фронті, то допомагайте нашим Збройним силам. Донатьте на дрони, реби, техніку. Так, від цих щоденних моторошних кадрів, безумовно, от з жертвами, з загиблими, часом накриває відчай, страх, зневіра. Але це саме те, чого і намагається досягти ворог цими ударами з перших днів війни. А найголовніше – посіяти сумнів у тому, що ми повинні продовжувати опиратися російському нападу, щоб ми склали зброю, змирилися. Але історики в Кремлі погано вчили історію. Наприклад, фашистські бомбардування Англії не допомогли Гітлеру зломити британців. Тож російський терор лише зміцнює гнів проти окупантів. А коли ми разом, наш спільний гнів і спільна мета – це сила значно більша, ніж ракети чи шахеди. І кожен з ворогів отримає своє неодмінно. Як от ще 1070 за минулу добу були відправлені українськими захисниками в розряд двохсотих і трьохсотих. Про це повідомляє наш Генштаб. Загальна кількість втрат росіян за час повномасштабної війни понад 1 мільйон 53 тисячі осіб. Також знищили по одному танку та бойовій броньованій машині, 16 артилерійських систем, одну систему ППО і 68 одиниць автомобільної техніки окупантів. Далі традиційно ми покажемо, що таке знищений танк. А також буде багато знищених росіян та їхньої техніки. Ну, сьогодні там один є дуже жирний екземпляр, неодмінно напишіть в коментарях потім, яке відео вам сподобалося найбільше. Ну а також підписуйтеся, натискайте дзвіночок, і так ви будете отримувати сповіщення про вихід наших відео нових і бачити їх одним з перших. Цікаву тактику знищення ворожої техніки навіть щільно закритої сіткою проти дронів продемонстрували пілоти батальйону «Сігнум» 53-ї бригади ЗСУ. Розвідники виявили замаскований посадці російський танк. Оцінивши ситуацію, дронарі відправили пару безпілотників. Перший свідомо здетонував об сітку, але відкрив таким чином шлях для другого дрона, який вже буквально за кілька секунд вражає ворожий танк просто в люк. Ну, от, будь ласка, вам математика війни, яку ми бачимо. Два дрони сумарно вартістю кілька тисяч доларів знищили танк, який коштує не менше сотні тисяч зелених.
Власне, наші дронарі мусять іноді протискатися не тільки між сіток, але й між гілочок, якщо росіян з сіткою цією туго. От, наприклад, на Куп'янському напрямку FPV-дрони «Сапсан» механізованої бригади імені князя Романа Великого знищили замаскований танк Т-72. Оператори оцінили спробу маскування окупантів, але все одно поставили такий свій незарах. Ось, будь ласка, влучання і його результат. Ще одна вже перевірена тактика FPV-дронів – це засідка. Підрозділ «Крила до пекла» показав, як вони виправдовують назву свого підрозділу, використовуючи так звані дрони-ждуни. Вони сидять непомітно обабіч дороги, але варто російським штурмовикам з'явитися на горизонті, на них чекає неприємний сюрприз. А оскільки це відбувалося за кілька кілометрів від лінії фронту, росіяни відчували себе в абсолютній безпеці, а за що і були покарані. А на Новопавлівському напрямку оператори 413-го батальйону «Рейд» сил безпілотних систем успішно працюють навіть в умовах щільного радіоелектронного впливу з боку противника. От серед руїн промислового об'єкта вони виявили пускову установку ЗРК «Бук-М1». Перше влучання в неї змусило окупантів змінити позицію, щоправда, не знищило саму установку. А друге вже влучання відбулося в антенну РЛС, що фактично вивело пускову установку з ладу, бо в такому випадку вона стала просто сліпою. Крім того, російські засоби РЕБ не змогли завадити ураженню інших цілей цього підрозділу, зокрема самохідної артилерійської установки 2С1 «Гвоздика» та причепної гаубиці. Крім цього, оператори батальйону уразили російський БТР разом з екіпажем на броні, знищили вантажівку «Урал» та вивели з ладу іншу вантажівку «КАМАЗ», ну і УАЗ. Попри зменшене майже до нуля використання ворогом техніки, штурми наших позицій на фронті не припиняються. От ворог знову став активнішим на Сумщині та заявляє про повне захоплення Часового Яру, але вже традиційно це захоплення в кредит. Про все детально. От загалом протягом минулої доби зафіксовано на фронті 193 бойових зіткнення, про це повідомляє Генштаб. На північно-слобожанському і Курському напрямках, це Сумщина, українські оборонці відбили 32 атаки росіян. На Лиманському напрямку ворог трохи зменшив активність, але все одно 20 атак – це суттєво. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 49 штурмових дій агресора. Тут окупанти не припиняють тиск ні на день. І на Новопавлівському напрямку противник вчора здійснив 24 атаки. Ну так от, щодо Часового Яру, це Краматорський напрямок, там, до речі, ворог 7 разів атакував минулої доби. Так от, російському Міноборони, схоже, набридло розповідати про важкі бої за Часів Яр, і вони вирішили його просто захопити.
А може, на горі просто вимагають результатів, тому й доводиться брати українські міста в кредит. Так от, підтверджень повного контролю Російської Федерації над Часовим Яром немає. Це заперечили і в українських силах. Так, росіяни зробили прапоровтик в західній частині міста, але ми знаємо, що ці от прапоровтики – це просто суїцидальна місія заради картинки для російських генералів, на основі якої вони потім і розповідають, що захопили той чи інший населений пункт. І жодного повного контролю такі відео, такі факти не означають. Ну і ось далі демонстрація, з якими бездумними м'ясними штурмами доводиться мати справу нашим захисникам, і яка ціна життя російського солдата для командирів армії РФ. На одному з напрямків український FPV-дрон вполював росіянина, який рухався до наших позицій, несучи при цьому на собі протитанкову міну, ну, з очевидною метою підірвати її на позиціях українських воїнів. От, у підсумку влучанням FPV-дрона він був знищений. А пізніше, після того, як почалася пожежа, ця міна, власне, і здетонувала. От мушу сказати, що росіяни, так само, як і наші дронарі, мають безпілотники, спроможні нести чи вести, якщо це наземний робот, ось такі протитанкові міни. Вони досить важкі, але російські командири натомість женуть на наші позиції солдатів-смертників, обвішаних вибухівкою. Ну, чим не терористи, так? І наостанок стежимо за епістолярними пригодами Дмитра Медведєва. От в минулому відео ми якраз почали цю пригоду, для тих, хто не бачив, подивіться. Все ж таки нагадаю, що 2 дні тому Дмитро Медведєв на погрози Трампа скоротити дедлайн для Росії на припинення війни з 50 днів до 10-12, він як голова Радбезу заступник голови, перепрошую, Радбезу Федерації написав погрожувальне звернення, що це покладе початок війні Росії проти України, а сенатору Грему, який прокоментував його ж пост, він просто нахамив, наказав не лізти не у свої справи і назвавши при цьому його дідусем. Ну ось тепер у справу втрутився вже сам Дональд Трамп. Президент США у соцмережі Truth Social написав спершу про наслідки підняття тарифів для Індії, а це, нагадаю, один з основних покупців російської нафти, і завершив, цитую, тим, що з Російською Федерацією США майже не ведуть бізнесу між собою. Давайте так і залишимо і скажемо Медведєву, невдалому колишньому президенту Росії, який вважає себе все ще президентом, щоб він стежив за своїми словами. Він зайшов на дуже небезпечну територію. Кінець цитати Трампа. Відповідь Медведєва вже не забарилася на це зранку, але не там же у соцмережі X, а в Телеграмі, де немає ані Трампа, ані Грема, ані більшості західних лідерів.
І навіть попри це Дімон був досить обережним. На образи він не відповідав, те, що його так назвали, і написав щось про мертву руку. Це такий дуже далекий і не всім зрозумілий натяк на ядерну зброю, яку Російська Федерація автоматично може застосувати проти США навіть після ядерного удару по російському командуванню, так звана система «Периметр». Так от, Медведєв очікувано, виходить, проковтнув образи Трампа і що й виклав відповідь у Телеграмі, тобто більше для своїх, для росіян, ніж для Заходу. Мовляв, подивіться, я йому відповів. Ну от, коротше, поглянемо, як це все буде розвиватися далі. На цій попкорновій ноті я з вами попрощаюся, підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримати нагадування про нові відео. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Це була «Лінія фронту» на каналі Факти LIVE. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.